За ці півроку, не так давно. Вперше залишили дитину надовго, поїхали з чоловіком відпочити на Мальдіви, були там досить тривалий час. З яким серцем залишала дитину? Я так розумію, що вже приготування груддю мова йти не може після такої довгої подорожі. Я тобі скажу, це був найотвертішний відпуск. Перші три дні я радувалася. наконець ніхто не плаче по ночам, і я можу спокійно поспати. Потім все остальне час почалася просто така катастрофа. Благо, що зараз звязь дозволяє всяке. Гаджеты и в общем можно поддерживать связь с землей. Мы постоянно общались с мамами, с ребенком. Он смотрел, улыбался, но это невозможно передать. В общем, я почувствовала себя полным говном, если честно. То, что я поехала и оставила его здесь. Блин, больше я без него никуда не поеду. Просто стосовно одной летней Чи Что вы уже спланували отпустку так, что можно с собой взять дитину? Да, мы собирались сначала ехать лететь в Хорватию, но потом, так как папа наш врач, Он сказал не фиг с детским барабанным перепонком летать в самолёте. Почему будем отдыхать на территории Украины? Мы поедем в Одессу и, в общем, как-то так. Пусть дышит свежим воздухом морским там. Я так розумію, що зважаючи на те, що цей чоловік, Едгар, лікар, пластичний хірург, це вносить свої корективи у виховання дитини. Я тобі скажу, він в першу чергу ЛОР. Поэтому тут как бы мне вообще с ним спорить. Ну, ну, я в принципе с ним не спорю, но в данной ситуации я даже рот не пытаюсь открывать, потому что я понимаю, что в данной ситуации он всегда прав. Благо то, что он спокойный. Бешеных хирургов я еще не видала. И поэтому, мне кажется, ребенок больше возьмет. Його черти характера ніж мої, ось такі во от. Токарів сумління в тебе немає, коли ти їдеш на черговий концерт у турі стосовно того, що ти рідше бачиш дитину. Якщо раніше моє свободне віно було призначено для встріч з подружками і бла бла бла, то тепер е, все вільне свободне час принадлежить моєму нієдиному, але любимому мужчинки.